Друзі, швидкість, точність та обставини ліквідації Портнова, ну особливо поблизу американської школи, де він відвідував своїх дітей, змушують задуматись, а чи не є це ретельно спланованою зачисткою небажаного свідка, який, до речі, міг володіти дійсно чутливою інформацією? Або це лише помста? Давайте далі разом спробуємо розібратися, а що відбувається. Іспанські ЗМІ щойно повідомляють про вбивство Андрія Портнова у Мадриді. Ну, для мене це лише вкотре підтверджує, що зрадники завжди отримують своє. Але хто ж такий Андрій Портнов? Це людина, яка свого часу була дуже близькою до Віктора Януковича, екс-президента України. Він був його заступником в адміністрації, ну а потім активно працював на проросійських телеканалах, намагаючись очорнити Революцію Гідності та, та наші проєвропейські зміни. Ходили навіть чутки, що він міг бути причетний до вторгнення Росії в Крим. Після двадцять другого року він втік з України, ну а потім і його син з племінником виїхали з України як волонтери. А тепер уявіть ситуацію в Мадриді, біля американської школи, куди Порт-, Портнов щойно відвів своїх дітей, на нього нападають. Оприлюднені деталі свідчать про професіоналізм нападників та їхню рішучість. Портнов, який їхав у своєму «Мерседес», атакували двоє чи троє нападників, поки деталі невідомі, але точно не один нападник. Вони здійснили п'ять пострілів, щонайменше три з яких влучили йому в голову та спину. Особливо показовим є один смертельний постріл у голову на рівні шиї ззаду, але під кутом, що, друзі, вказує на точність та навмисний характер вбивства, а не на якусь там хаотичну перестрілку. Поліція Іспанії поки що мовчить про подробиці, але картина вже ясна. Це було не випадкове вбивство, а професійне виконання. Метод вбивства говорить сам за себе. Це не робота аматорів. Тому найвірогідніше відбулася зачистка. Портнов знав дуже багато, він був у самій верхівці влади під час Януковича, а потім активно працював на Росію в Україні. Можливо, він володів інформацією, яка була дуже незручною для когось, а його вирішили просто зачистити, так скажем, змусити мовчати назавжди. А також це може бути попередженням для всіх інших зрадників, які думають, що зможуть спокійно жити за кордоном. Звісно, поки поліція розслідує, це лише моє припущення, але коли бачиш, як людина з таким минулим, яка так активно працювала проти своєї країни, гине так раптово та жорстко, то розумієш, що кармічний бумеранг існує.
Отже, професіоналізм вбивства та минула діяльність Портнова найвірогідніше вказує, що це була зачистка небажаного свідка, які могли б роз-, яка, який міг розкрити інформацію про події до та після дві тисячі чотирнадцятого року або про схеми та діяльність проросійських сил. Тож, друзі, давайте в коментарях обговоримо цю тему, пишіть свої думки. Я на цьому завершую своє відео. Дякую, до зустрічі.